Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У 2023 році виповнюється 400 років від дня мученицької смерті святого священномученика Йосафата, а цьогоріч 25 листопада урочистою божественною літургією на гробі святого Йосафата у Ватиканській базиліці святого Петра розпочався ювілейний рік у Василянському чині святого Йосафата, присвячений цій події. Святий священномученик є не лише небесним покровителем ченців василян та святим Української греко-католицької церкви. Він є святим для всієї Вселенської католицької церкви. Яскравим знаком цього є його тіло, яке після довгих поневірянь тепер спочиває у головній базиліці католицької церкви. Урочисте перенесення мощей святого священномученика Йосафата Кунцевича до базиліки святого Петра у Ватикані під престіл святого Василія Великого відбулося 25 листопада 1963 року під час другої сесії Другого Ватиканського собору за участі святого Папи Павла VI. Святий Йосафат своїм життям та мученицькою смертю засвідчив Христові слова, вимовлені ним перед своїми страстями, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані. Єдність не твориться насильно чи раптово з'являється. Єдність є благодаттю, яка засвідчується конкретним життям. Саме життя святого Йосафата показує запоруку єдності, основою якої є єдність з Богом. Майбутній святий народився приблизно в 1580 році у процвітаючому місті Волині Володимирі, давньому княжому місті, заснованому святим князем Володимиром Великим. Його батьки були дрібними дворянами. Гавриїл Кунцевич, торгівець збіжжям, був радником міста Володимира, одружений з донькою іншого міського радника Мариною. Торгівля збіжжям в аграрній країні не була джерелом великого збагачення, хоч вимагала багато праці. Завдяки вмінню налагоджувати відносини з широкими верствами населення, Гавриїл Кунцевич спричинився до свого обрання в міські радники. Один з авторів життєпису святого Йосафата, отець Мелетій Соловій, чину святого Василія Великого, припускає, що майбутній святий міг мати й інших братів чи сестер і не був найстаршим сином, про що свідчить його хресне ім'я Іван, оскільки тоді здебільшого старшого сина, головного спадкоємця роду, називали іменем батька.
Його батьки були практикуючими християнами та вірно дотримувалися християнських обов'язків, тому й не дивно, що вони поспішили відродити свою дитину Божою благодаттю через святу тайну хрещення, щоб прищепити своїй дитині, яку назвали Іваном, ненависть до пороків душі та любов до чеснот. Хрещення майбутнього святого відбулося у місцевій церкві святої мучениці Параскеви. Іван Кунцевич своє дитинство та юність провів у рідному місті, у його архітектурному та громадському оточенню. У Литовсько-польській державі 14-16 століть Володимир був адміністративним, культурним, торгівельним, а то й стратегічним містом Волині. Він притягав до себе багато поляків, литовців, німців, італійців, вимагаючи вміння від міської влади погодити різноманіття різних національних, суспільних та економічних інтересів згідно засад тодішнього магдебурзького права. Міське середовище відобразилося на особі майбутнього святого. Багатолюдність, різноманіття міського життя та ремесел, жвавість населення – це аспекти, які вплинули на розвиток малого Іванка. Він ріс впевненим в собі, сміливим. Згодом, коли батьки віддали його початкову школу, він, за свідченням життєписців, здебільшого добивався успіху завдяки своїм здібностям. Будучи сином купця і міського радника, який через свої обов'язки мусив довший час перебувати поза домом, Іван Кунцевич більше зростав під опікою матері. Саме вона першою пояснила одну з найважливіших тайн у його житті. Одного разу, під час відвідин церкви, він зупинив свій погляд на розп'яття Ісуса. Дивлячись на сліди смерті, він зворушений та стривожений запитав матір про причини появи ран на Христовому тілі. Тоді його мама розповіла про страшну таємницю людського відкуплення, говорячи про невимовну любов Бога, який так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Малий Іванко дізнався про Христове пониження на хресті, яке дарувало людині спасіння. Хлопчина слухав ці речі із подивом і повністю поринув у ту реальність, про яку йому розповідала мати. Неначе Ісус говорив до його серця і відкрив йому свою нескінченну любов до нас. Поки дитина була зосереджена на словах матері, то пильно дивилася на це жахливе розп'яття, відчувавши з проколеного боку Спасителя палаючу іскру божественної любові, яка майже як вогненна стріла пронизувала його серце. Легше уявити те, як він залишався в контакті з тим божественним вогнем, що вийшов від самого джерела любові, і як усе це повинно було ним відчуватися, ніж знати, як це правильно висловити. Ця іскра Божої таємниці настільки зжилася з його серцем, що з того моменту він почав жити для того, хто пожертвував свою кров та життя задля нього. Щаслива дитина, якій Боже милосердя дарувало можливість пізнати і любити свого Бога більше від усіх, мати можливість запропонувати своєму Богові перші плоди своєї прихильності і дитяче чисте серце.
Під час беатифікаційного процесу свідки життя святого Йосафата розповідали, що часто, коли батьки, занепокоєні відсутністю свого сина, шукали його, то знаходили його під час молитви в церкві, частіше в тій, де він прийняв благодать святого хрещення, і коли двері храму були зачинені, дитина не поверталася додому, але, впавши на коліна у притворі, давала волю своїй любові та переживанню болю, споглядаючи Христову таємницю відкуплення, щоб насолоджуватися присутністю Бога, який виявив свою жертовну і спасительну прихильність до людини. Тому молодий Іван Кунцевич відрізнявся від своїх ровесників способом проведення вільного часу. Ми знаходимо його в міських храмах. Він прислухався до церковних богослужінь, бачив часті відвідини єпископів, навчаючись відчувати церкву як велику спільноту. Він навчився користуватися часословом, з якого, за свідченням його сповідника, отця Геннадія Хмельницького, щодня молився. Іван Кунцевич проводив в церкві години, молився на самоті, майстрував ікони святих. Усі ці церковні і релігійні елементи, які в унікальний спосіб переживає особа в юнацькому віці, безперечно впливають на розвиток людини. Це не могли не зауважити й інші його ровесники та їх батьки. Мовляв, цей син Кунцевичів не такий, як інші, і запитували себе, що воно буде з тієї дитини, виявляючи водночас пошану до нього та позитивно оцінюючи його поведінку. Багато сусідів Кунцевичів, зворушені прикладом чеснот молодого юнака, своїх зухвалих і лінивих дітей не раз заохочували до суперництва з Іваном у прикладі доброго життя. Батьки пропонували його своїм дітям як взірець для наслідування і як аргумент для докору їх неслухняності. Майбутній святий був винахідливим та мав добру душу, тому з покірністю й увагою, незвичним для того віку, прислухався до повчань і порад. Він сумлінно зберігав їх у своєму серці і виконував із чудовою точністю, але не старання батьків, не лише природні дарування вплинули на нього. Це передовсім була надприродна Божа благодать, яка невпинно діяла в його душі та провадила її згідно з волею Божою до тієї високої святості, яка наперед була відома Божому провидінню.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!